Майже рік у темній загратованій кімнаті. Утім, опинившись на волі, 27-річний чоловік замість того, аби насолоджуватися омріяною свободою, знову свідомо пішов на зустріч небезпеці. Спочатку на Євромайдан, а згодом до зони АТО. Пояснення просте. Він хоче кращого життя для себе і своєї родини. Що допомогло Володимиру не зламатися і що допомагає вірити у краще?
Його життя змінив малюнок. Володимиру Никоненко 27 років. З них майже рік він провів у в'язниці за те, що малював на стінах графіті. Це було зображення чоловіка, схожого на Віктора Януковича, з кулею у лобі.
Это было, конечно, чудаковато, потому что, ну, ничего себе, то есть за такую фигню, как, по сути, за рисунок на заборе там дают год. Ну, для них это дикость, но, ну, как бы, тогда была такая власть, тогда был такой режим, вот, и тогда это было нормой.
Грати відділили його від коханої дружини, змусили забути про рідних і університет, а його звична активність і весела вдача у в'язниці миттю кудись поділися.
Я просто стал меньше разговаривать. Ну, просто молчишь и все. Больше слушаешь. Ну, в тюрьме просто вот лучше меньше разговаривать и больше слушать. Вот, такие вот там законы. Потому что можно говорить лишнего.
Здавалося, той рік триватиме вічно. Він знав, що зрештою повернеться додому, але цю впевненість все більше і більше розхитувала тюремна рутина, згадує Володимир. І саме у такий момент сталося справжнє чудо. Чоловіка відпустили на волю достроково. Нарешті він обійме свою кохану. З такою думкою Володимир вдихнув повітря свободи, але, опинившись вдома, зрозумів – обійми будуть після перемоги. Ні секунди не вагаючись, чоловік помчав на Євромайдан, а потім, навіть попри незгоду дружини, і до зони АТО.
Сказала, ну, конечно, как любая девушка, там, мама, там, будь кто, <laughs> они всегда против, вот, потому что там опасно, там стреляют, там убивают, вот. Но она меня поддержала, она знает, какой я активный, <laughs> вот. И поэтому она меня с тюрьмы ждала, как бы, и с войны подождет. Ну, конечно, она была против. Когда пришла, ну, получается, уже агрессия против нашей страны, хочешь не хочешь, придется воевать.
Війна стала його другим і набагато страшнішим випробуванням, каже Володимир. Віра у перемогу на сотні миль відганяла страх, а вижити під обстрілами допомагала думка про те, що він бореться за майбутнє своєї сім'ї. І саме там на війні це майбутнє дало Володимиру звістку. Дружина повідомила, що вагітна. Цього разу проігнорувати прохання коханої майбутній тато, каже, просто не мав права і повернувся додому.
Рады были, конечно, видеть, когда вот вернулся. Конечно, эти эмоции, ну, ни с чем не сравнишь.
Ты когда ехал, то ты, по сути, прощался уже со всеми. Ну, мало ли что может быть, поэтому лучше заранее попрощаться и все такое. Вот. Ну, а тут опять встреча, как бы опять радость.
У зоні АТО хлопець провів 1,5 місяці, у в'язниці – 8. Але тільки повертаючись з Донбасу, зізнається, по-справжньому відчув щастя бути на вільній і мирній території.
Первые эмоции я помню, когда мы только-только выехали из зоны АТО, когда мы приехали в Красноармейск, пришли на ЖД вокзал покупать билеты, ну, чтобы ехать в Киев. И, знаете, такие вот есть фонарные столбы, такие еще советские, которые светят таким рыжим-рыжим цветом. Вот. И когда они горели, то первым делом казалось, что это горят дома.
Тепер він живе у щасливому передчутті появи первістка і мріє нарешті закінчити навчання.
Чтобы закончить учебу, надо либо все это выучить, либо списать. <laughs> Я не могу списать, потому что мне стыдно. Как-то вот человек так, да, там в тюрьме сидел при Януковиче, то на фронте был, там вроде весь такой вот положительный активист и все такое, и как-то вот списывать, но это уже не то. Это то же самое, что взятку давать.
Він потроху повертається до свого звичного життя і по-справжньому щасливим, каже, буде, якщо щасливою буде Україна. Хлопець запевняє, надалі боротиметься за її незалежність. На фронті чи вдома – неважливо.
Я хочу, чтобы было лучше. И надо к этому идти, надо к этому стремиться. Нельзя останавливаться на том, что вот сейчас хорошо, вот я живой, это хорошо. Там, у меня там есть руки, ноги, это хорошо, у меня вот жена и дети, это хорошо. Нет, должно быть лучше.
Цю думку розділяють і побратими Володимира. На війні хлопець знайшов вірних друзів, які не забувають один одного і в мирній Україні.
Познакомились на фронте, сдружились. <laughs> Хорошие там все ребята.
Олегу 23. У нього також на носі заліки та іспити. Але трішки перепочивши від пострілів та вибухів, він знову їде на Донбас, лишаючи вдома кохану дівчину і батьків.
Да, не пускала. Не пускала, но вот за месяц я ее уговорил, родителей тоже уговорил.
Ці хлопці, як і тисячі їх побратимів, не шкодують власної молодості, не нарікають на буремні часи і не чекають чиєїсь допомоги. Вони знають, їх майбутнє у їх руках, а головне, вони відчувають незламне бажання і велику силу за це майбутнє боротися.
Наша незламність у незламності нашого духу. Увесь великий колектив служби порятунку вітає вас із Великоднем і бажає здоров'я та сил. Нехай разом із Воскреслим Христом розквітне Україна, а у кожного із нас розпочнеться щасливе нове життя. Вірте у краще, а проблеми, як і раніше, долатимемо разом. Христос воскрес! Воістину воскрес!